Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко, і час для актуалізації інформації та новин з полів боїв, з фронту, про те, що там відбувається на різних відтинках. Про це, зокрема, ми говоритимемо зараз з військовим аналітиком Олексієм Гетьманом, який приєднується до нас у цій порі. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, напевне, передусім потрібно почати все-таки з інформації щодо того озброєння, яке ми отримуємо від партнерів. Звісно, передусім Сполучені Штати Америки тут відіграють першу скрипку, як кажуть. І зараз серед цих заяв про призупинення, про фізичне, тому що інформація від наших поляків, друзів, також надходила про те, що зупинилися транспортні засоби зі зброєю, про те, що Дональд Трамп, виступаючи в Капітолії, не згадав про це, але водночас нібито й не заблокував, і нібито не триматиме це на паузі. Що насправді, як це відбувається на полі, відбивається на полі бою?
По-перше, не грають Сполучені Штати ключову скрипку в постачання нам зброї. Вони постачають Сполучені Штати менше, ніж постачає Європейський Союз нам зброю. Ми так якось звикли до того, що Сполучені Штати, і вони саме так, так самі так себе подають, що вони начебто повністю озброюють нашу, нашу країну, це підтримують чомусь російські пропагандисти. Ні, вони, вони, це велика допомога, але вона все одно менша, ніж допомога, яка відходить, приходить з Європейського Союзу. До того ж, ви тільки що про це казали, що десь до сорока відсотків, ну трохи менше половини озброєння ми виробляємо самостійно. І от цей відсоток, він збільшується, той зброї, яку, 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 яку ми виготовляємо. Тому призупинка, ну пауза, призупинка – це не зупинка. Тим більше часто лунає слово пауза. Тобто пауза, вона буває між чимось і чимось. Вона, це, пауза не може бути безкінечною. Тому ну, можна зробити простий висновок, що ця пауза була зроблена для того, щоб певним чином політично натиснути через військове постачання на, на наше політичне керівництво, для того, щоб примусити до якихось дій, ну, для, для яких саме, ну, я не думаю, що тут пов'язано тільки з тим, щоб президент Зеленський вибачився перед Трампом, хоча ми всі, ну, багато хто з нас дивився це, цю перепалку, і там, ну, по, по великому рахунку, ну, так, кажучи, не політично, звичайно мовою, там нема за що вибачатися, нічого такого ми поганого і якоїсь неповаги не проявили для, для Сполучених Штатів. Навіщо їм це потрібно? Ну, я тут вже велика політика, і там є свої якісь правила, свої нюанси. Тому та призупинка, яка зараз відбувається, вона відбулася вже. Вона, ну, найближчі місяці, навіть не тижні, а місяці, вона ніяк не вплине на бойові дії на лінії фронту. Нічого завтра, післязавтра, чи в березні, чи в квітні не зміниться.
Це зрозуміло.
Ну,
З одного боку, нам теж говорять і очільники наших відомств оборонних про те, що принаймні на півроку, десь приблизно таку цифру закладають, або цей період, точніше, наскільки нам вистачить. От ви кажете, що не настільки перша скрипка з Сполучених Штатів, але читаючи дописи наших військових, та, які кажуть там, наприклад, про ракети до Гаймарсів, про ракети для П П О, які говорять про те, що і згадують, Бельгія не дала нам еф шістнадцять одразу, вже відтягує цей процес, тому що Сполучені Штати зі свого боку не дають.
ну, це фактаж, це фактаж.
Розумієте, тут іде ось ця зв'язка своєрідна, яка змушує партнерів наших європейських теж або переглядати, або призупиняти, або відповідно реагувати на події, на жаль, не завжди нам на користь.
Ну, вони не хочуть сваритися, європейці, зі Сполученими Штатами, тому, на жаль, вони будуть робити певні кроки, ну, як умовно кажучи, підтримує цю позицію Сполучених Штатів. Хоча це не обов'язково. Зовсім іншу позицію займає і Велика Британія, і Німеччина, і Італія, і Франція. Вони не сваряться з, безпосередньо з Трампом, бо він така людина чутлива, як то скажуть, як то кажуть, бачите, як він реагує. Але вони кажуть, що так, все, все треба, що це треба робити разом з Сполученими Штатами, що ми, ну, кажуть слова, які мали би казати керівники країн публічно, але те, що вони роблять, це трошечки, не, трошечки в інший напрямок іде. Вони збираються не, не, не призупиняти допомогу разом зі Сполученими Штатами, навпаки, посилити нам допомогу. І якщо буде треба, замінити, якщо так станеться, борони Боже, замінити повністю Сполучені Штати, наростивши власне виробництво, над чим, над чим вони зараз дуже активно і працюють. Тому, ну, не треба панікувати, сваритися зі Сполученими Штатами точно не, не варто. Зброя, деякі елементи, критичні елементи, дійсно, нам, нам критично, пробачте, за тавтологію важливо, але, ну, треба теж, ну, не впадати в, в паніку і не...
Ну так, вже термін «помиральна яма» зараз дуже активно поширюється соцмережами, і це справді так.
Ну, це, це дурно.
Пане Олексію, повертаємося до такої рутинної, надзвичайно важливої роботи. Це, звісно, відтинки фронту, де працюють наші оборонці, де наші військовослужбовці, наші захисники і захисниці тримають фронт. Кілька днів тому речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов повідомив, що російські окупанти зав'язли, його термінологією, під Покровськом, і загалом у них фіксують тенденцію до виснаження. За його словами, наступ з півдня, як і спроба обійти Покровськ із заходу, зазнає невдачі. Ви погоджуєтеся з цим, що зараз там відбувається на цьому напрямку, який, попри все, залишається одним із найгарячіших?
Ну так, там відбувається найбільша кількість бойових зіткнень. Ця ділянка фронту, ну, скажімо, Покровський напрямок чи Східний фронт, він займає там, ну, десять відсотків від всіх ділянці фронту, але там відбувається від третини до половини всіх бойових зіткнень. Це є ознака того, що там йдуть найбільш запеклі бої. Росіянам вкрай важливо було захопити Покровськ. В лоб вони не змогли це зробити з заходу, зі сходу. І вони вирішили вздовж траси Покровськ-Павлоград рухатись для того, щоб намагатися оточити чи частково оточити це місто. Ну, вони там теж, як каже речник, <clears throat> вони зав'язли, і навіть ми зробили три контрудари: це Лисівка, Піщане і Котлине, де ми вже відбили наші позиції. Там невелике просування на декілька кілометрів, але це контрудар вже. Тобто ворог був зупинений, просування там якогось немає, а є навпаки наше просування, ми відбиваємо ті позиції, які, які до цього були втрачені. Тому він і продовжує залишатися Покровськ дуже важливим для росіян напрямком, але ну, поки що, я не сподіваюся, що надалі так буде продовжуватись. Вони швидше за все лінія фронту там стабілізується і, ну, пригадайте, що кажуть наше військове керівництво на наше, ну, бажання отримати якісь контрнаступальні чи дії, чи які хоча б контрудари, то спочатку треба стабілізувати фронт. От зараз якраз ця, ця фаза, коли фронт, ну, практично стабілізувався, принаймні на Покровську, Покровському напрямку. Далі можна очікувати якихось контрдій з нашого боку. І два слова, просто не можу про це не сказати, ми якось завершили попередню тему про допомогу чи не допомогу. Так не, не треба просто не треба вважати, що ми тримаємо оборону і не даємо ворогу просунутися завдяки Америці, завдяки їх зброї. Та ні, завдяки нашим Збройним силам. Це велика різниця. Не треба. Зато зараз люди, які на фронті, почують, що начебто от це Америка, ледь не Америка за нас воює, не воює наші Збройні сили. Американці допомагають. І допомагають інколи з великими паузами, з великими питаннями про цю допомогу. Тому не треба перебільшувати значення Сполучених Штатів в цій війні і применшити таким, таким чином значення майстерності, мужності і всього іншого наших Збройних сил. Тому
Пане Олексію, я хочу ще вас запитати про ефективність управлінську на полі бою. Зокрема, пов'язую це з двадцять шостим січням, коли був призначений Михайло Драпатий очільником ОСУВ Хортиця, і як одразу відбулися певні зміни. Що за цей час зміг зробити Драпатий на цьому напрямку? Наскільки в нас, можливо, бракує саме такого рівня управлінців, керівників на полі бою, які б ефективно розставляли, визначали завдання, ну і досягали мети?
Ну, знаєте, я думаю, що у нас вистачає кваліфікованих командирів, які організують оборону, організують контрнаступальні дії. Тому казати, що Драпатий – це людина, яка дійсно він багато чого корисного зробив з військової точки зору біля Покровська, але на інших ділянках там теж люди тримають оборону, ведуть бойові дії, і, і казати, що там не фахові командири, не фахові, ну, це, це було б не, не, несправедливо. Так, Драпатий, <clears throat> Драпатий зміг реорганізувати оборону біля Покровська. Я думаю, що йому вдалося зробити ці контр-, контрудари, ну, тому що були залучені резерви, в інший спосіб це важко пояснити. Ну і більш, більш організація трошечки змінилася, керівництво військами. Тут, знаєте, тут багато нюансів, ну, тут нема такого якогось, якщо було якесь просте рішення, прийшов новий командир і сказав, а давайте робити отак. І почали робити так, і стало всім одразу гарно. Ні, це, це складна дуже складна ситуація, і тут треба було зробити дуже багато невеличких кроків. Сам по собі один крок це нічого по великому рахунку не змінить, але оця сукупність, вона дала певні результати. Ну, наприклад, біля Піщаного було застосовано дуже велика кількість дронів для атаки. Так, що росіяни не очікували, і вдалося одразу, ну, на декілька кілометрів просунутися. Тобто так, така була використана, ну, технологічна атака, скажімо, на росіян. Багато інших кроків було зроблено до того, що цю людину поважають в Збройних силах, а коли е, ті командири вже нижчі ланки, а коли є довіра до командира, е, до командира, то і якось, ну, трошечки по-іншому краще, ну, не виконується, вони так і так виконуються бойові завдання, але ну, тут і ще емоційний, моральний фактор він теж впливає. Тому тут багато, тут сказати, що він прийняв якесь одне рішення, дуже лячно. Слухати опять починається, інколи починається вже майже немає розмов про якісь прості рішення і швидкі рішення. Ну не буває простих рішень на складне питання. На складне питання складне рішення. І Драпатий, він дуже багато роботи провів для того, щоб все це склалося в якусь систему і призвело до того, що лінія фронту там більш-менш стабілізувалася, і навіть ми зробили три контрудари і відбили там невелику частину по декілька кілометрів, але відбили позицію росіян. Це комплексне рішення, а не якась, а, і, і воно дуже складне, а не дуже просте.
Пане Олексію, тепер до Сумщини, до прикордоння. Генштаб двадцять восьмого лютого підтвердив, що російська армія перетнула державний кордон у Сумській області, спробувала зайти вглиб української території. третього березня речник Держприкордонслужби Андрій Демченко визнав також, що бої за село Новеньке на території Сумщини тривають. Які цілі на цьому напрямку ставить перед собою ворог? Російська армія таким чином намагається змусити Зе Ес У відійти з Курщини. Чи в них ті цілі, які б вони могли виконати, якби наших військових не було в Курській області?
Ну, по-перше, Курська операція зірвала і Харківську операцію росіянам, і Сумську операцію ще в серпні минулого року, коли шостого серпня почалась Курська операція. Зараз заход невеличких груп Д Р Г і невеликих групувань на нашу територію в Сумщині не означає, що вони готуються нападати на місто Суми. Вони намагаються таким чином перерізати логістику постачання з нашої країни, з нашої території всього, що необхідно для військ, для наших військ, які знаходяться на, на Курщині. Це спроба обійти, ну, якщо не обійти, то принаймні пошкодити логістику з півдня нашого групування. Південь – це якраз <clears throat> та територія, яка вже є нашою територією нашої країни. Тому для людей, якщо слухають Сумах, то хвилюватись не треба, там не планується, принаймні поки що, з боку росіян, ну нема сил, ознак, нема там сил до засобів, щоб атакувати місто Суми. Це захід на нашу територію, це боротьба за логістику. Ну, з точки зору військової, це цілком зрозуміла речі, що для того, щоб послабити якісь, якесь угрупування, ми так зробили біля Піщаного, Котлиного, Успенівки. <clears throat> Там було от цей язик, який просунувся вздовж Покровська на захід, вздовж траси Покровськ-Павлоград, він вшир десь три-чотири кілометри. Це означає, що він прострілюється наскрізь. Це означає, що ті російські війська, частини, які знаходяться на, на, на кончику язику, там на, максимально на захід, вони дуже погано в них з логістикою, туди щось важко при, привезти, бо те, що, все, що туди можна везти, воно прострілюється повністю наскрізь на цьому язикі. Так росіяни намагаються зробити те ж саме. Вони намагаються прострілювати, якщо не фізично контролювати всі шляхи, які ми постачаємо, <clears throat> ну, все, що там, зброю, їжу, медикаменти, все, що необхідно для військ, які там знаходяться, і, і щоб таким чином послабити можливості нашої бригади, які там, які там знаходяться. Тому це боротьба за, за логістику, а не, за, а не спроба атакувати Сумщину. Принаймні поки що таких ознак немає. Ну, ознак, що це мається на увазі під словом ознаки, ну, щоб атакувати, треба зібрати там людей, техніку, те, що називається сили та засоби. Нема там сил та засобів у росіян таких, щоб можна було атакувати е, Суми. А от для того, щоб спробувати перешкоджати нашій логістиці для Курського нашого групування, там вони, вони це роблять. І поки що їм це вдається, але тут панікувати не треба, там ситуація погана, але не критична.
Так. Хотіла якраз запитати про те, що росіяни посилили намагання взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, зокрема наших бійців-бійчинь на Курщині. І першого березня Deep State повідомив, що в Курській області ситуація для Сил оборони України стала трохи напруженішою. Якщо говорити про перебування наших військових, там про рухи з боку росіян і присутність, вже навіть зараз не знаю, є там північнокорейці, бо за однією інформацією, що якісь залишалися, потім було нібито поповнення, що там зараз?
Ні, північні корейці там є, нікуди вони не поділися, їх трошечки відвели. Ну, там вони втратили десь, от дивися, ну, трошечки про північну корейців.
Вони, втрати серед північнокорейців були вище, вище в відсотковому відношенні, ніж втрати у росіян. Що це мається на увазі? Тобто на кожну сотню, наприклад, північнокорейців, ну, вони втрачали, ну, тридцять, там, сорок людей загиблими і пораненими. Росіяни менше втрачали на сотню, там, може двадцять-тридцять. Тобто це означає, що вони, північнокорейські солдати, були гірше підготовлені і, і, і з точки зору тактики сучасної війни. Фізично вони готові, вони вміють стріляти зі стрілкової зброї, це професійне військово, але тактику, тактика війни, от ці атаки шеренгами, те, що вони робили, у них десь дуже застаріло. Тому їх відвели для того, щоб вони опанували новітню тактику. Є інформація про те, що з розвідки Південної Кореї повідомляла про те, що щонайменше три тисячі північнокорейців прибули до Росії, швидше за все, вони будуть на Курщині, для того, щоб поновити ті втрати, і біля тисячі північнокорейців кудись там відвели, я не знаю точно на який полігон, для того, щоб їх навчити, а вони потім передали своїм там колегам, їх побратимам, як називають, передали інформацію, як треба вести бойові дії з використанням дронів, як від них ховатися і так далі. Тому чи є вони там, чи ні, ну, є оцінка, що їх там до п'ятнадцяти відсотків від всього угрупування росіян, тобто десь їх десять, одинадцять-дванадцять тисяч, а угрупування там до вісімдесяти тисяч, росіян тут десь тянули до вісімдесяти тисяч вже людей. Там це десант, десантно-штурмові війська російські, морська піхота, тобто більш-менш підготовлені, більш-менш елітні війська. Там дуже активно намагаються все ж таки видавити нас з Курщини, ну поки що вже півроку це не вдається. А Північна Корея так, там вони є.
Пане Олексію, а що за історія з китайцями на Покровському напрямку? Вони дійсно там присутні? В якому статусі? Що вони там роблять?
Ось, цілком можливо, знаєте, є, є велика різниця між участю країни в бойових діях і участю якихось добровольців. Ми чули, ну, багато хто чув інформацію про добровольців, які приєднуються до лав російських <laughs> збройних сил з Куби, з Індії, з інших країн, з країн, скажімо, третього світу. І навіть було оголошено офіційно на Росії, що люди, які зголосяться, іноземці, воювати на боці Російської Федерації, вони можуть отримати, майже автоматично отримати громадянство Російської Федерації. І навіть були розмови про те, що керівництво Куби, керівництво Індії, в тому числі, просило не долучати їхніх громадян до Збройних сил Російської Федерації.
Угу.
Ну як, вони по, по, закон, по закону це можливо. Він підписав контракт і все, і він може воювати. Обманять чи не обманять, це вже кажуть, що обманюють іноземців росіяни з грошима, і з громадянством, ну це вже їхні проблеми. А з приводу китайців, це може, може бути цілком люди, які є добровольно зголосилися воювати на боці Російської Федерації. Тим більше, ну ми так забуваємо трішечки, що на Росії дуже багато китайців живе, особливо на Заході, біля Китаю, вони ж там їхня як філософія стікання в лощину, чи якщо для того, щоб окупувати якусь територію, можна це зробити не швидко, а повільно. Просто туди приїжджають люди, начебто працювати, начебто допомагати місцевим, все за них роблять, а місцеві там відпочивають, ми все зробимо, а врешті-решт стає просто більше, більше, а потім вони просто, переважна більшість людей, <laughs> китайців, живе на цій території. По великому рахунку, ця територія юридично, вона може належати якоїсь іншій країні, наприклад, Росія. Якщо там живе дев'яносто відсотків китайців, то вона по великому рахунку китайська. Якщо там є місцеве самоврядування, то кого вони беруть? Вони беруть такого самого китайця, <clears throat> які, які там отримують, які потрошечку працюють і потрошечку отримують російське громадянство. Це така повзуча, тут у росіян повзуча окупація, це така ще більш повзуча, повільна окупація Російської Федерації Китаю. Ну, це їхня філософія така. Тому ті китайці, які е, живуть, може там працюють десь в китайських ресторанчиках в Росії, вони цілком могли приєднатися до Збройних сил, якщо ну, захотіли отримати там що, що єдиноразову виплату, якщо їх не обманули і дійсно, дійсно там великі суми виплачуються за підписання контракту. Це можуть бути китайці, які вже давно в Росії, а не ті, що приїхали. Це точно не Збройні сили Китаю, точно не Збройні сили.
Угу.
Це можуть бути громадяни, навіть це може бути громадяни Російської Федерації китайського походження. Тому тут треба спокійно відноситися до цього.
Пане Олексію, я тут ще, ще подумала, знаєте, про що? Про е, таку гарячу фазу війни, не фазу навіть, а гарячу війну, в якій е, представники інших країн військові можуть здобувати досвід. Щодо Північної Кореї, Китаю, ми знаємо, це е, там озброєні до зубів майже країни, е, їхні прагнення десь, е, як то кажуть, цими військовими м'язами грати, але ж у них таких немає ось гарячих воєн, де їхні військові можуть здобувати досвід. І, на жаль, для нас, ну але от для них це унікальна ситуація спробувати безпосередньо на полі бою цей досвід здобути на нашій території.
Цілком можливо. Справа в тому, що це найбільша війна в Європі з часів Другої світової. Це дійсно дуже серйозна війна, і війна, і тут використовується, відпрацьовується новітня тактика, відпрацьовується новітня зброя, те, що ну, ще навіть на початку повномасштабного вторгнення, ну, мало хто припускав, що це буде так активно застосовуватись, ті самі дрони. Ніхто очікував, що вони будуть грати, ну, ледь не вирішальну роль на полі бою зараз. Тому такі країни, як Північна Корея, ну вони взагалі післали, Північні Корейці післали, послали своїх військовослужбовців, ну, більше для того, щоб навчитися і набратися бойового досвіду, і в тому числі навчитися користуватися дронами, тактикою застосування дронів. Ну, розумію, що дві кнопочки нажать там на дрон може Північний Кореєць, не треба їх принижувати так сильно, так це ж, це теж люди, ми ж не маємо себе поводити як росіяни. Але навчитися тактики використання вони, вони можуть на нашій війні. І це дуже налякало, до речі, Південну Корею.
Бо якщо велика кількість дронів буде застосовуватися в Північній Кореї, то у Південній Кореї ну, нема засобів, як з ними боротися, так, щоб було це ефективно. Ракетами їх не позбиваєш, тут треба інше, так як ми це робимо. І от цей досвід війни, така лабораторія, на жаль, в Україні, і багато країн вивчають.
Угу.
Ви знаєте, і це і не тільки безпосередньо люди, які приймають участь у бойових діях, це і техніка, яка використовується, і багато що змінюється в, ну, удосконалюється техніка, в тому числі і американцями, в тому числі і росіянами, ой, росіянами, і європейцями. А з приводу того, наскільки, яка техніка стає кращою, ну, із тих, що постачають наші європейці, в тому числі американці, ну, знаєте, дуже неприємно повертатися до цієї теми, але те, те, та реклама, яку ми зробили е, американській зброї, ну, я думаю, що е, якщо б вони заплатили за таку рекламу, це була б більша сума, ніж вони допомагають нашій країні фінансово.
Почули вас. Дякую вам, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був на зв'язку з Українським радіо, без приниження до представників інших народів, але якщо вони приходять на нашу територію зі зброєю на боці ворога, то вони для нас автоматично вороги, і все, що ми можемо зробити, це знищити їх, щоб вони не претендували ні на які забаганки, виконуючи, зокрема, ті забаганки своїх господарів, які посилають їх.
Так, так.
Це Українське радіо, залишайтеся з нами.